Окрім космічних перегонів і перегонів штучного інтелекту, Китай також вступив у перегони в галузі гуманоїдних роботів. На передньому краї один шанхайський стартап. Десятки його гуманоїдних роботів навчаються складати футболки, робити сендвічі та відчиняти двері, повторюючи це по 17 годин за день. Мета компанії – створення масивів даних, які навчать роботів орієнтуватися у світі людей.
Просто уявіть, що одного разу на нашому заводі з виробництва роботів наші роботи збиратимуть себе самі.
Just imagine that one day in our own robot factory, our robots are assembly themselves.
За останній рік китайська влада виділила сектору 20 мільярдів доларів. До того ж, як очікують, буде створено фонд обсягом понад 130 мільярдів доларів для підтримання стартапів у таких галузях, як штучний інтелект і робототехніка. За даними банку Morgan Stanley, у 2024 році гуманоїдів створювала 31 китайська компанія, у США таких було 8. Багато в чому перевага Китаю полягає в тому, що він виробляє до 90% компонентів гуманоїдів. Як наслідок, країна захопила лідерство у світових ланцюжках постачання, оскільки продає своїх роботів дуже дешево. Деякі можуть коштувати трохи більше, ніж 13 тисяч доларів. Окремі аналітики вважають, що у світі може початися таке ж засилля китайських роботів, як було з електромобілями. США та ЄС наклали високі мита на імпорт китайських електричних авто, щоб захистити місцевих виробників. Вони заявили, що Китай вдається до нечесних торговельних практик, надаючи своїм компаніям високі державні субсидії. Це дає змогу максимально знизити ціни та знищити конкурентів. Водночас китайська влада заявляє, що гуманоїдні роботи стануть у пригоді в догляді за людьми похилого віку. А у квітні понад 20 роботів долучилося до бігунів на півмарафоні в Пекіні. Це був перший випадок, коли машини бігли разом із людьми дистанцію 21 кілометр. Переможцем став робот Тяньгун Ультра з результатом 2 години 40 хвилин. Дійшли до фінішу лише 6 гуманоїдів.